Щороку в українській мові ніби в живому організмові відбуваються певні зміни, з'являються нововведення, які досить таки важко простежити. Це стосується й одного з найважчих розділів мовознавства – синтаксису, якому й був присвячений науково-практичний семінар «Інновації на синтаксичному рівні української літературної мови». Зустрічі в українському домі наших вчителів з мовознавцями такого високого рівня стають вже традиційними.
Краще один раз почути і побачити, ніж десять разів прочитати. Так ось якраз ми сьогодні були в такій ситуації, що з живих вуст наших педагогів, практиків ми почули те, що можемо використовувати в своїй практичній роботі.
Саме такі зустрічі допомагають вчителям української мови та літератури доторкнутися до живого українського слова, познайомитися з тими новинками, які відбуваються в літературній мові, і, звичайно, впроваджувати їх в практику своєї роботи.
Поступово семінар перейшов в дружній щирий діалог. Питань, які цікавили наших вчителів, виявилось чимало. Це й нова українська термінологія та сучасні словники, які відбивають усі зміни в правописі. Питання методичного характеру, як правильно працювати з дітьми і як їх навчити мові. І, звичайно, наболіло для мовників питання – нові підручники та методичні посібники, над якими зараз працюють в Україні.
Хотілося б, щоб ми обмінювалися такими підручниками, і я думаю, що в майбутньому ми будемо надавати методичну допомогу, тобто передавати ці підручники для того, щоб учителі могли щось побачити, щось взяти для себе, можливо, щось змінити чи запропонувати в своїй роботі.
Як зазначила Людмила Марчук, жодна наука не може розвиватися уособлено і лише в межах своєї держави. Тому гостям з Кам'янець-Подільського, як справжнім сусідам, не байдужі наші освітянські проблеми. Цікавилися українськими навчальними закладами, забезпеченням кадрами, а також підготовкою кваліфікованих фахівців в Україні і, звичайно, готові подати руку допомоги.
Хотіли запропонувати вашим учителям, якщо у них з'являються нові ідеї, чи ці ідеї вони хочуть впровадити в життя, аби подавали свої статті, ми будемо допомагати, будемо їх публікувати.
Українські науковці впевнені, що це не остання зустріч, і вже сьогодні намітили для себе коло питань, перелік літератури, з якою завітають до нас наступного разу.